В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Внаслідок Д Т П на Надвірнянщині загинули двоє осіб, серед них неповнолітній. Водія затримали. Смертельна Д Т П у Косові внаслідок зіткнення двох автомобілів загинув неповнолітній керманич, ще двоє людей травмувалися. На Коломийщині вибух газу зруйнував приміщення літньої кухні. Кілька пожеж трапились на Прикарпатті, горіли будинки та господарські будівлі. Повідомлення про Д Т П в селі Красна Надвірнянського району надійшло на лінію сто два по обіді у вівторок. двадцятитрирічний учитель одного із навчальних закладів району, керуючи автомобілем Hyundai Tucson, не вибрав безпечної швидкості руху на заокругленій ділянці дороги, виїхав за межі проїжджої частини та допустив наїзд на металеву огорожу. Керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння, повідомили в поліції.
Загалом у салоні автомобіля перебувало семеро осіб, серед яких п'ятеро – це неповнолітні. Внаслідок аварії чотирнадцятирічний хлопець загинув на місці події, а двадцятиоднорічний пасажир помер у медичному закладі. Ще четверо неповнолітніх отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Водія слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Правоохоронці на даний час встановлюють усі обставини події. Поліцейські Прикарпаття вкотре закликають водіїв не сідати за кермо у стані сп'яніння.
Смертельна Д Т П в Косові внаслідок зіткнення двох автомобілів загинув неповнолітній керманич, ще двоє людей отримали травми. шістнадцятого жовтня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Дружби у Косові. п'ятнадцятирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, не врахував дорожньої ситуації, не обрав безпечної швидкості, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з ВАЗом двадцять один двадцять один під керуванням сорокадворічного жителя Косівщини. Від удару Volkswagen Passat відкинуло у трактор, який зупинився у межах перехрестя. Після цього автомобіль з'їхав у кювет. Внаслідок аварії неповнолітній водій загинув на місці. Пасажир легковика, хлопець дві тисячі десятого року народження та водій ВАЗу отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані.
Дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої травмувалася пасажирка легковика, трапилась на Богородчанщині. чотирнадцятого жовтня близько п'ятої ранку на лінію сто два надійшло повідомлення про Д Т П у селі Росільна Богородчанської громади. шістдесятидев'ятирічний мешканець Миколаєва, керуючи автомобілем «Нісан», проявив неуважність та не вибрав безпечної швидкості руху на заокругленій ділянці дороги. Не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і зіткнувся з деревом. В результаті аварії пасажирка автомобіля п'ятдесят шостого року народження отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікувального закладу. Керманича перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. На Коломийщині вибух газу зруйнував приміщення літньої кухні. Подія трапилась у селі Рудники Заболотівської громади. Постраждали двоє людей. Деталі від Христини Перцович, речниці головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
вісімнадцятого жовтня близько восьмої години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух у приміщенні літньої кухні на території приватного господарства у селі Рудники Заболотівської територіальної громади Коломийського району. До місця виклику оперативно було направлено чергове відділення п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Снятин, також групу рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення, також мобільну оперативну групу районного управління, місцеві пожежні команди села Джурів та селища міського типу Заболоть, також офіцера-рятувальника громади. По прибуттю було встановлено, що горіння немає, рятувальниками з-під завалів було вивільнено собаку, а також на місці події рятувальники провели розвідку та обстежили територію. Внаслідок вибуху будівля літньої кухні повністю зруйнована. На місці події травмувалося двоє людей – це чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження та жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Постраждалих автомобілем екстреної медичної допомоги було транспортовано до лікувального закладу. До ліквідації наслідків вибуху залучалося дев'ять осіб особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Всі обставини даної події встановлюють правоохоронці та офіцер-рятувальник громади.
Кілька пожеж трапилися впродовж вихідних на Прикарпатті. Горіли будинки, господарські будівлі. Також вогонь охопив складське приміщення підприємства на території області.
Період з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня рятувальники Прикарпаття ліквідували ряд пожеж, що в основному виникали у житлі громадян. Зокрема, сімнадцятого жовтня о п'ятнадцятій п'ятдесят шість до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в Калуському районі, яка виникла у приватному житловому будинку. Вогнем було охоплено речі домашнього вжитку, площа пожежі складала орієнтовно двадцять метрів квадратних. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели на свіже повітря маломобільну жінку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження, яку було передано медикам.
Наступного дня, вісімнадцятого жовтня о восьмій дев'ятнадцять, до рятувальників надійшло повідомлення про задимлення у підвалі п'ятиповерхівки по вулиці Богдана Хмельницького у місті Калуш. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка. Пожежу було оперативно локалізовано та повністю ліквідовано. Також того дня о тринадцятій п'ятдесят рятувальники виїжджали для гасіння пожежі на території підприємства у Загвіздянській територіальній громаді Івано-Франківського району. Горіла покрівля складського приміщення, а також піддони та готова продукція на площі близько тридцять метрів квадратних. Завдяки швидким діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати та повністю ліквідувати. У ніч на дев'ятнадцяте жовтня рятувальники двічі виїжджали на ліквідацію масштабних пожеж у приватних житлових будинках. Так, о першій тридцять один надійшло повідомлення про загорання покрівлі з мансардною надбудовою у селі Креховичі Калуського району. Площа пожежі складала близько ста метрів квадратних. Гасіння ускладнювали сильні пориви вітру, а також значне горюче навантаження. Пожежу було ліквідовано о третій вісімнадцять. І вже зранку о п'ятій сімнадцять вогнеборці отримали повідомлення про пожежу у селищі Ворохта Надвірнянського району. Горіла покрівля новобудови двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала близько ста п'ятдесяти метрів квадратних. О восьмій дванадцять рятувальникам вдалося пожежу ліквідувати. Завдяки професійним та злагодженим діям підрозділів Де Ес Ен Ес у жодному з випадків не допущено поширенню вогню на сусідні будівлі, також травмованих та загиблих немає. Наразі причини загорань встановлюють фахівці. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Не залишайте без нагляду електроприлади та джерела відкритого вогню. Пам'ятайте, що у разі виникнення пожежі не зволікайте, а одразу телефонуйте за номером сто один.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.